Неодноразові переможці регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів, які прославляють наш край далеко за межами України.
Зустрічайте народний аматорський театр пісні «Пісенне мереживо» Кам'янець-Подільського районного будинку культури і мистецтв «Розмай» під керівництвом Володимира Кусіка.
День вам добрий, день вам гарний, чарівний і незвичайний, бо приходить на поріг славне свято Новий рік!
Добрий вечір, люди, ми йдемо до хати, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своїй вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя всій вашій родині. Весь ваш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь ваш рід великий нині освятився, Бог народився.
Цей день у гарне новорічне та різдвяне свято ми всі разом вас хочемо привітати, добробуту, здоров'я, мрій багато і щастя, і наснаги побажати. З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Ой, у криниці на Йорданиці, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Хто туди йшов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. А хрест цей Божий кращий дарунок, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Ой, у криниці, на Йорданиці, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Тож приймайте привітання та найкращі побажання. Будьте добрі і здорові, в хаті злагоди і любові, світла, радості багато, щоб життя було як свято.
На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Прилетіли в Україну, заметілі хуртовина, снігом замело Карпати, будем разом святкувати, загадаємо бажання, щастя вам усім, кохання, за столом уся родина. З Новим роком, Україна! На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, Щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була.
Мир вам, люди, щастя в хату, здоров'я і силу, і достатку, і натхнення в кожну українську родину. З Новим роком, з новим щастям! Ой, Василю, Василю, сильно не журися, бо прийшли свята, Різдво, приходь та на дівці гарні женися.
Ой, ти, Василь, а я гарна. Ой, ти, Василя, я гарна, сватай мене, бо я ладна, Василю, мій Василю. Ой, ти, Василя, я гарна, сватай мене, бо я ладна, Василю, мій Василю. Сватай мене у неділю, сватай мене у неділю, я робити добре вмію, Василю, мій Василю. Сватай мене у неділю, я робити добре вмію, Василю, мій Василю.
Я робити добре вмію, я робити добре вмію, на припічку ноги мию, Василю мій Василю. Я робити добре вмію, на припічку ноги мию, Василю мій Василю. У неділю п'яти пару, ноги мию п'яти пару, тікай, Василь, бо я вдару, Василю мій Василю. Ноги мию п'яти пару, тікай, Василь, бо я вдару, Василю мій Василю. Усі кваси, мій хороший, усі кваси, мій хороший, залишились мені гроші, Василю мій Василю. Усі кваси, мій хороші, залишились мені гроші, Василю мій Василю. Василю мій Василю. Василю мій Василю.
Давніх пісень не кожен знає, у них душа наша співає, таких більш не почуєте ніде. Чорноморець іде!
Чорноморечку веде!
Раз, два, три, чотири!
Чорноморець іде, Чорноморечку веде, Чорноморець іде, Чорноморечку веде, ой, рай, рай, Чорноморечку веде, ой, рай, рай, Чорноморочку веде, Чорноморочка моя, напої мого коня, Чорноморочка моя, напої мого коня, ой, рай, рай, напої мого коня, ой, рай, рай, напої мого коня. Я би рада напувай, бо й смать буде ругать, я би рада напувай, бо й смать буде ругать, ой, рай, рай, бо й смать буде ругать, ой, рай, рай, бо й смать буде ругать. Пусти, пусти, рідна мать, на вулицю погулять, пусти, пусти, рідна мать, на вулицю погулять, ой, рай, рай, на вулицю погулять, ой, рай, рай, на вулицю погулять.
Пішли хлопці попід гай, вінтовками крешуть, а дівчині молоденькі русу косу чешуть.
Ой, рай, рай, русу косу чешуть, ой, рай, рай, русу косу чешуть.
Пішли хлопці попід гай, почали співати, а дівчині жалко стало, почала плакати.
Ой, рай, рай, почала плакати, ой, рай, рай, почала плакати. Чорноморець іде, Чорноморочку веде, Чорноморець іде, Чорноморочку веде, ой, рай, рай, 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 Чорноморочку веде.
Мир вам, люди, щастя в хату, здоров'я і силу, і достатку, і натхнення в цю святкову днину. Всі єднаймося, всі гуртуймося в єдину велику родину. Будьмо мужні, будьмо дружні, любімо Україну! З Новим роком!